Це скільки разом буде?
Київ? Так вони на роботі, їм не можна відключатися з роботи.
26, так?
Що ж то воно є?
Вони постійно працюють, я свободна людина.
Проводимо громадські слухання з обговорення містобудівної документації на місцевому рівні. На порядку денному у нас сьогодні вноситься 5 проєктів документації. Перше питання – детальний план території розміщення багатоквартирних житлових будинків на вулиці Тараса Шевченка, 26 та 26Б в місті Ковелі Волинської області. Наступне питання – детальний план розміщення складських приміщень, гаражів, об'єктів дорожнього сервісу в селі Воля Ковельська. Третє питання – детальний план території реконструкції забудови на вулиці Міцкевича в місті Ковелі, район житлових будинків номер 1 та 3. Четверте питання – реконструкція забудови на вулиці Смирнова. І п'яте питання – детальний план території розміщення виробничих, складських та торгових будівель по вулиці Грушевського, 101А в місті Ковелі. Громадські слухання проводяться відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Пропонуємо наступний регламент громадських слухань: реєстрація учасників, доповідь розробників та обговорення містобудівної документації, подання пропозицій та зауважень. Закриття громадських слухань орієнтовно 17 година. Розкажу коротко порядок ведення протоколу, подання пропозицій та процедура врахування цих зауважень. Головою на засіданні я, начальник відділу містобудування та архітектури. Протокол веде начальник сектору планування та забудови за територією, контролю забудови за територією міста Приступчук Марія Іванівна. Перебіг громадських слухань та подані пропозиції і зауваження в нас оформляються протоколом, який підписується, а також додається аудіофайл до протоколу. Пропозиції подаються в усній та письмовій формі. Усні пропозиції фіксуються у протоколі. Також можна оформити пропозицію письмово та особисто або через уповноваженого представника подати Ковельському міському голові за адресою вулиця Незалежності, 73 до 19 грудня 2022 року. Також можна подати звернення на електронну пошту за адресою звернення @kovelrada.gov.ua. Подані пропозиції будуть розглянуті в місячний строк. Відсутність пропозицій та зауважень буде фіксуватися в протоколі. Для участі в громадських слуханнях зареєструвалось 26 ковельчан.
Сергій, я перезвоню колись вільніше можу говорити.
По першому питанню для доповіді запрошую представника товариства «Хорс» Святослава Сорокіна. Будь ласка.
До вашої уваги представлено детальний план території для розміщення багатоквартирних житлових будинків по вулиці Шевченка, фактично по вулиці Лугова, у місті Ковель. Згідно генерального плану, територія належить до території громадської забудови. Поряд біля річки Турія, водосховища. На ділянці присутні існуючі нежитлові приміщення. Поряд із ділянкою проходить лінія електропередач 10 кВ. По вулиці Лугова проходить існуюча ливнева каналізація, газопровід існуючий. Відповідно до існуючих мереж враховуємо їхню охоронну зону, враховуємо також прибережну захисну смугу річки Турія. Відносно ділянки перебувають в приватній власності одна і друга. На перспективу плануємо їх якби комплексно розглядати як один об'єкт. Відносно всіх планувальних обмежень і протиприбережних розривів до існуючих сусідніх приміщень, планується розмістити на даній території розміщення багатоквартирних житлових будинків от такого вигляду, як ви бачите. Поверховість будинків 5, висотність будівель 18 метрів висота будівель. Загальна кількість квартир 144 очікується, кількість мешканців 432. Квартири як одно, двоє, так і трьохкімнатні будуть, так планується принаймні. На території планується розмістити майданчики для відпочинку населення, дитячих майданчиків, господарських майданчиків. Також вся решта території, яка не забудована і не під твердим покриттям, планується освоїти під озеленення. Для забезпечення населення проєктованого об'єкту планується паркомісцями, планується облаштувати підземний паркінг кількістю на 130 машиномісць. Решту загальна потреба в машиномісцях для мешканців 187, здається, значить 130 під землею плануємо розмістити, 37 в таких карманчиках біля вулиць і 17 перший поверх цієї секції теж будуть паркомісця. До речі, забув сказати, перший поверх буде об'єкти торгівлі, так скажемо. Під квартирну забудову йде другий, третій та четвертий, п'ятий поверхи.
Для забезпечення об'єкта інженерними мережами планується його підключити до централізованої мережі водопостачання відповідно до ДБН. Так і, ну, вода потреба в воді даного об'єкту 220 метрів кубічних за добу. Планується його, попередньо на містобудівній раді говорили, плануємо врізатись по вулиці Шевченка. Немає схемки.
Назад на генплан поверни.
Отут при в'їзді на територію цього колишнього заводу, що це?
Винзавод.
Винзавод. Воду врізатись і каналізацію. Ще одне місце врізки води по вулиці між Чесного Хреста і Зелена на перехресті. Каналізація, ливнева каналізація там є існуюча, плануємо скидати воду також в ту каналізацію при проведенні її реконструкції. Для очищення стічних вод поверхневих планується розмістити очисні споруди для їхньої фільтрації і очистки. Також поряд розміщуємо каналізаційну насосну станцію для відкачування стічних вод, які будуть збиратися в цьому місці, в подальшому скидати по вулиці Шевченка. Насос буде перекачувати. Так, ну, знаєте, з основного коротко і все. Так, можливо, якісь питання, якісь пропозиції.
Можливо, так, перейдемо до запитань, відповідей, можливо, є.
Глянь, не вставати чи сидя?
Щось, може, не зрозуміло, так скажіть.
Можете сидіти, будь ласка.
Дивіться, 9, 10, це ж уже ж парк, яка там каналізація повинна бути?
Ні, там не парк, там є, там, дивіться, реально там зараз грядка.
Ну ні, пані, скажіть, що парк. Градка, да, градка. Ну це парк був, це просто люди самовільно зайняли, щоб ви знали, бо ми недавно ж були.
Так. Оскільки ця територія знаходиться в існуючих обмеженнях лінії 10 кВ, тобто там вже є обмеження, десятка там проходить, правильно?
Так, проходить.
Так. Ми в цьому місці стараємося розмістити ці споруди.
Так чекай, то парк, же чітко ясно сказано, парк, ви ж були, пам'ятаєте, Людмила.
Ні, ну дивіться.
Вона ж на двір
Так.
Бачите?
Це ж парк, які споруди там можуть бути?
зверху будівлі не буде, вона під землею.
Дивіться, скільки метрів ми займаємо, все решта, навіть оця грядка, контур забору, оця загороджена грядка, ми її показуємо на перспективу озеленення, так, звичайно.
Та ні, то вже не вам треба озеленити, то ми озеленюємо.
А в межах...
Це парк, де не наш, міський, а не ваш.
І який там парк?
Це, по суті, інженерні споруди, підземні споруди будуть.
Так, це землі загального користування.
Ну, а наше ж не в парку? Ну що ви? Парк, паркова зона, чітко ясно сказано.
Дивіться, там є існуючі інженерні мережі. Так чи інакше, споруди інженерні мусять бути передбачені для цього району. Є очисні споруди?
Ну так то ж каналізація, каналізація, Людмила.
То зливова каналізація.
Так, це зливова каналізація.
Ні, вже сказав, така буде каналізація, така буде. Буде туди входити, буде, да, от чітко, бачите, і перекачувати з
Ливнева, а КНС буде тут збиратися і перекачувати.
Перекачка Це все закрито,
Це закритого типу.
Так, ви будете бачити люк, якийсь
Сучасне все.
Сучасне.
насип, і озеленення буде, травичка.
І все, так.
Не можна, це парк. Ніяких там каналізацій не повинно бути.
Ну, а грядку удобряти не можна.
Не можна, градки я проти цього, я проти цього.
Але я бачу, що люди
Ну, не я.
Давайте, дивіться, давайте конкретно.
А за що ви за?
Давайте ще раз ми обговоримо, коротко розкажу процедуру. Громадське обговорення проводиться термін 30 днів. Ми його оголосили 17 листопада, буде проводитися до 19 грудня. В цей період ми проводимо громадські слухання, щоб люди могли прийти, послухати проєктанта, послухати, які тут прийняті проєктні рішення, задати запитання. Ще в період до 19 грудня ви можете подати, почувши всю інформацію, яку вам надасть проєктант, ви можете сформувати свої письмові пропозиції або зараз подати усні, які ми внесемо до протоколу. Давайте чітко, якщо є якісь зауваження, просто вносимо, що я, наприклад, проти, але чітко необхідно вказати, чому саме проти, обґрунтувати свою причину.
Постараюся.
Любомирівна, можна питання? У мене декілька питань.
Будь ласка.
Перше питання. Яке цільове призначення землі?
Цільове призначення для обслуговування адміністративних приміщень.
А де це для житлового будівництва?
В межах категорії земель цієї землі допустимо розміщувати житлову забудову. Тобто є допустимі параметри, в яких так.
А не підскажете, Любомирівна, в якому році ці землі стали приватними?
Так,
Ну, плюс-мінус.
плюс-мінус початок 2000-х.
А хто власник?
А хто власник, можна поцікавитись?
Яремчуки.
Яремчук.
Встань, скажи, що ти є власник.
У 2001 році було на аукціоні придбані ці земельні ділянки. Я і мій компаньйон Юрій Яремчук, ми придбали ці земельні ділянки.
Дякую. Дякую вам за відповідь. Там іде лінія десятки, да?
Да.
Вона десь должна виноситись чи ні?
І вона вкладається в кабель на перспективу, ну, на період розвитку. Цей відрізок планується перенести в кабель по межах червоних ліній проєктованої цієї вулиці.
За чиї кошти буде десятка переноситись?
Така різниця.
Чиї кошти, знаєте, на цій стадії не можу визначити. Як буде побудована співпраця, скажімо, з РЕСом, технічні умови видадуть, якісь умови, на щось вони будуть посилатися.
Чому я задав це питання? Тому що я голова кооперативу, і у нас до сих пор вже багато років іде проблема з десяткою.
З десяткою цією?
Ні, не з цією десяткою в другому місці, але від цього проблема одинакова. За чиї кошти?
Якої території? Ну,
оці десятка, і ви кажете, що планується кабель опустити в землю, правильно вас зрозумів? Чиї кошти? Бо це не
Я не можу сказати на цій стадії.
Забудовника.
Забудовник зацікавлений зменшити охоронні зони і забрати лінію.
Тикне собі технічні умови і все, і роби.
Ну, знаєте, цей забудовник в межах вашого кооперативу точно не перенесе в кабель. Ну тут то можливо.
Ні, ще й потім на баланс візьме твій кабель.
Наступне, в когось ще є запитання?
Ну так ви сказали, що конструктивні це.
Так.
Це є територія парку, ніяких відкачувальних цих там не повинно бути.
Ви пропонуєте перенести в інше місце, так?
Ні, не пропоную, ще там не повинно бути.
А каналізація куди має, шановний, стікати? Може, ви підскажете?
Так там зараз тече лівньовка, вода йде в річку.
Да.
Зараз йде.
Напряму йде в річку. Хто її чистить?
Напряму йде труба.
Так, дивіться, для вирішення цього питання.
Чому не перенесли? Якщо ви такі
Для чого? Для вирішення цього питання якраз бачимо існуючу ситуацію, напряму йде, і планується в цьому місці передбачити очисні споруди, щоб вирішити питання комплексно не тільки для цього об'єкту, як цей об'єкт він зараз існує, чи це житлова забудова, чи це якийсь інший об'єкт, адмінприміщення. Все одно ті стічні води є, ми їх не збільшуємо, а навпаки плануємо вирішити питання шляхом влаштування очисних споруд. То користь з цього є.
Ні.
Будь ласка.
Кому користь цікаво?
У мене є пропозиція для того, щоб не задавати питання, які, можливо, не розглядалися на містобудівній раді, розглядали це питання?
Так, розглядалося.
Так,
Ну, якщо би не повторюватись, щоб не задавати питання, щоб не дублювати, прочитайте, будь ласка, протокол містобудівної ради, що розглядали, які були пропозиції, які були зауваження, що вирішили. А тоді вже відповідно буде питання.
Дивіться, на містобудівній раді були пропозиції, ну, зауваження. Якщо відкрити...
Ні, я задав питання, хто давав зауваження, в кого були пропозиції, хай протокол.
Дубина Віктор Вячеславович дав зауваження по висотних відмітках в північній частині проєктованої вулиці 167, погано 360, ой, 167, тут, там, де очисні 169, тут 167. Ну це насправді технічна помилка, бо йде на підвищення. Дивіться, 169, 169, а тут раптово 167, ну технічна чисто у нас помилка. Воно, можна сказати, виправлено, але зараз не було можливості вам показати виправлений варіант. Значить, питання було по вертикалці, питання було також по очисних спорудах. Піднімалося питання, чи потече в це місце, куди будемо перекачувати, ну, вирішувалося питання. Також були зауваження по віддалях, не знаю, хто тут.
Це санітарна служба просто дала зауваження показати відстань від майданчиків до житлових будинків.
Згідно ДБН відстані від 10 до 12 метрів має бути від цих майданчиків відпочинкових до житлових споруд. Ми їх не проставили, але проставимо. Також
Я що прорічку спитаю?
піднімалося питання по пожежних проїздах, чи забезпечено. Ну, було обговорювали, що є тут круговий проїзд, також тут заїзд. Ну, так, вирішуємо. І з пожежниками маємо порадитись, можливо, будуть від них якісь зауваження. Також було зауважено від Любомирівни схему паркомісць зробити. Вона вже готова, зробили схему паркомісць 171.24.
171.24.
Рівень ґрунтових вод, за інформацією, яка в мене є, 1 метр від поверхні. Рівень ґрунтових вод.
Ну так, дивіться, на момент зйомки, ну там трошки інакше. Ну, але фактично так.
Рівень ґрунтових вод плюс-мінус 1 метр. Питання, верніть на
Ні, будинок просто адресат буде, адрес для почти.
Ну це так ми робили план там.
Де буде паркінг? Покажіть мені контури паркінгу. Тобто це все буде паркінг. Тобто все під землею буде, я приблизно так і думав.
Поверху буде.
Тепер питання. Великий сумнів, що можна побудувати при метровому рівні ґрунтових вод підземний паркінг.
Що частина буде в цоколі.
Тепер відповідь я вашу так і продовжую, ви точно так скажете, вверх піднятися. Якщо ви піднімаєтесь до гори, а підніматися ви будете, я так приблизно скажу, на 2 метри.
2 метри.
Згідні зі мною?
Десь так.
Ви піднімаєтесь на 2 метри.
Так.
До нуля. Тобто рівень нуля від існуючої поверхні землі, рівень нуля буде на 2 метри. На той нуль треба заїхати і піднятися. Тому що має бути під'їзд до під'їзду автомобіля, правильно? Правильно. Значить, звідси ви будете стартувати до під'їзду цього будинку під отаким.
Ні.
Ну як ні? Ви звідси з цього рівня мусите піднятися на 2 метри, щоб зайти в під'їзд. На 2 метри.
Ні, дивіться.
Тобто, у вас оця вся площина, з вашим паркінгом підніметься на 2 метри вище від існуючого нуля.
Зайти в під'їзд людям.
Так. Ви підніметеся, я зараз закінчу. Ви підніметеся на 2 метри. Якщо ви піднімаєтесь на 2 метри, по рівню по ДБН, по нормах, у вас кут заїзду, ухил, поздовжній, не дозволить зробити заїзд. Значить, вам потрібно буде отут піднімати вулицю, щоб заїхати по нормах, щоб заїхати до під'їзду. Вам потрібно буде тут піднімати вулицю. Якщо ви тут піднімете вулицю, то вас люди розорвуть.
Звісно, в наші будинки і так вода.
А як ви зробите по-іншому? Які технічні рішення? Вас рівень нуля.
Технічне Дренажна система і перекачка.
Чи що?
Дренажна система і перекачка.
Я хочу побачити.
Ага,
Це так по всьому Ковелю, правда?
Хочу побачити.
При чому тут
Вода
По всьому Ковелю, Юр.
Дренажна система і в
Рівень нуля буде піднятий на 2 метри.
Ну, то все йде, все водосховище йде в річку, де?
каналізацію
Якщо рівень підняє і жильці
Це в річку?
День, Коля, вся вулиця, все Шевченка, все йде в Турію без очисних споруд.
які живуть вдоль цієї вулиці, проти будівництва, що тоді робити?
Без...
А за що ми боремося? За що ми боремося? Щоб засрати?
За що ви боретесь?
Засрати річку? Засрати річку?
От якраз
Ну, а наоборот, тут йде мова, щоб не засирати ту річку.
Я веду мову про
Тут, а може острова насипемо на цьому, на водосховищі?
2 метри вулицю, понятно.
Зараз вода вся йде в річку, і що далі?
Ви на
Ну, вся йде, Коля, зараз річку.
Так в нас очисних немає, Юра, в нас очисних немає там.
Ну то що, хто будувати буде очисні?
Що ти мене не бачив?
Тимчасової До під'їзду. Який у вас там
Ну то я кореспондент, а ти ж річку хочеш засирати.
Ні, дивіться,
А ви з котиком все проти, тільки йдіть, як там річка вже
Пані Людмила.
Ви його не озвучили. Я його слухав уважно, але не озвучили, що це питання задавали. Тобто ідея хороша, малюнки гарні. А технічно з тою геологією вам цоколь на 2 метри підняти. На 2 метри, як мінімум. Як ви це зробите?
Будемо планувати, можна відкрити ще існуючий стан? І зблизі, будь ласка.
Як?
Річка є нижче, все стягує.
Як ви це зробите? Вам всю площадку треба на 2 метри підняти.
Всю не треба. Дивіться, найвище в нас 171,35, так? Вже існуюче. Напевно, ми може і вище не будемо йти.
Починаємо звідси, напевно.
Так. На той 1 метр перепаду між дорогою існуюче перевищення, ми заїхали 1 метр. Все, нам не треба ще 2 метри.
Нічого у вас технічно не вийде.
Ну, при розробці робочого проекту будуть мозгувати, приймати якісь відповідні технічні рішення.
Я тобі казав, візьми 10 гектарів в лісі. За виїхати. Зроби маєток, і живи собі. А то на що ти?
Серйозно?
Ні, це мова йде зміна громадського. Зміна громадського.
Ні, зміна цільового.
Так, зміна цільового на підставі детального плану.
А зараз включимо, що знову ж таки, а вже було в сусідньому землі, отаку
Це не все. Це громадська.
Плані зараз.
Не треба мені розказувати байки.
Я хотів на секунду, той молодий чоловік.
Максим? Максим! Покличте.
Васильович, Напарника штовхніть.
Що?
Вернуся до питання коротко, до питання паркомісць. Ну, я там не проти, ми врахуємо, будемо вирішувати це питання, але мені здається, щоб навіть для існуючих мешканців приїхав десь машину поставив, і там так дійсно вусно.
Відпочинкова зона навіть на перспективу, паркова зона.
Справа ливньовка йде, ну нема де машини, поставиш, то вже й певно не об'їдеш. Ну чого би так якби на перспективу облаштувати?
Якщо ж гарно бруківкою широко.
Пане архітектор, там, де має бути 7 машин, там буде участок, має один мати чемпіон міра по греблі.
Та гарно зробити.
А як? Там люди чого там не можна Чого там не можна?
Ну що ви скажете? Ну, поки от була пропозиція, було зауваження, да?
Можна сторону перенести, наприклад, там ліньовка і
Ну,
Ви пропонуєте сюди вверх?
Земельні ділянки, де будується будинок.
Да.
А не під сусідом, не під вікнами ще когось.
Ми вже це все записали.
Вони повинні бути в межах земельної ділянки. Крапка. І ні на якій там парковій зоні. А відносно КНС, чому я так кажу? Тому що КНС так запросто, ну, вона знаходиться між іншим в водоохоронній зоні.
Якщо вже ми там хочемо робити рекреаційну зону, і ми по генплану показали, що це рекреаційна зона, то якого, вибачте, милого, туди КНС-ку в рекреаційну зону пхати? То тоді КНС-ку розміщуйте на отій території, яку ви не порахували площу, от справа цей квадратик. От там ставте КНС-ку і качайте собі через винзавод колишній. І ніяких проблем немає. Для чого пхати в водоохоронну зону, то КНС-ку?
Дивіться, всі інженерні споруди, магістралі знаходяться на землях загального користування.
Магістральні так.
Так.
Це приоб'єктна КНС-ка. Це КНС-ка виключно при об'єктна.
Ми зараз розглядаємо, що ця КНС-ка також буде збирати за допомогою мережі і ці. Ой, я заговорився. Ні.
Від людей, так?
Фекальна каналізація від інших користувачів існуючих.
Ага.
Ну, комплексно буде питання мікрорайону якогось вирішувати.
Хто буде будувати КНС?
Забудовник.
На якій підставі? Йому там земля виділена під ту КНС-ку?
Ще ні.
Йому не може під КНС-ку виділитися.
Так от давайте ми тоді... Ні, почекайте. КНС повинна бути в межах цієї території. Якщо ви її плануєте на території комунальній, то питання великий знак оклику. Чи проголосує ще міська рада, щоб надати там землю під ту КНС?
Детальним планом відводиться, от є існуючі земельні ділянки, на яких планується багатоквартирна житлова забудова, також резервуються місця, земельна ділянка під розміщення, контур земельної ділянки проектним планом для розміщення КНС і очисних, і також на півночі для розміщення трансформатора. Тобто одна і друга ділянка проектні.
Ну, дивіться, там зараз труба.
Які проблеми вам розмістити КНС-ку отут і качайте собі до тої точки, точка врізки на каналізацію? Які проблеми? Ставте тут КНС. Для чого її під рекреаційну зону пхати? Це перше. А відносно стоянок?
Яка проблема її розмістити там, де вона планується?
Чекайте.
Яка проблема?
Я дам відповідь на
Всі вріжуться.
Всі вріжуться.
Чому не можна зробити
Добре, якщо вона буде стояти там, де її
Я вам казав,
Існуючі межі цієї ділянки, далі нічого не
Якщо брати ДВ, то гостьові парковки в радіусі 50 метрів. Тому ми тільки дозволили гостьові парковки в межах 150 метрів. Всі решта ми зобов'язані.
Буде збиратися з вашої
Єдине, що ось подивіться, там є в межах радіусі 150
Вони повинні бути в межах цієї ділянки.
Ні,
А то вийшло так, ми створили по максимуму, всі інші на комунальні
Іванович, пише в радіусі 150 метрів.
Це рішення столиця, збирайте
Або ви будете вносити цю пропозицію,
Конкретно можемо. Конкретно можемо. Обґрунтую без проблем. КНС, як правило, робиться посередині кварталу. Щоб збігали з усіх сторін і качали.
Середина кварталу буде якраз
А ви її розмістили на периферії.
В межах ставимо люк, насос, який буде перекачувати. Чим В межах існуючого нічим.
А як же де?
Вирішить питання для цього ряду будинків, для наступного ряду. Ми КНС маємо можливість передбачити ЖД.
От у мене по євростандартах 2, 1.
Дренажна.
Да, яка йде з 10-ї школи, по ній тече чиста вода. Бо це дійсно там, якщо ніхто не врізався туди, що?
Там не тече чиста вода.
Чого?
Тому що ми раз робили аналізи, там є поврізані.
Ну так надо, вот я ж ви ж не дослухали. Надо знайти, хто туди врізав каналізацію, ребята. Ту трубу. Ця труба предназначена для ливневих вод, а не для туалету. Надо шукати, то те саме, що в нас трансформатором, що масло в воронку попало.
Хто врізає, хто врізався?
Масло в воронку попало. Не бачили, скільки масла в воронку? Бо тому що труба була. Покуда Печенюк не позвонив, поїхали, визвали коло, знайшли ту трубу, знайшли, куди пішла. Так само звідси шукайте, я не знаю, хто должен шукати.
Якщо КНС розміститься на ЖК, то хто дасть людям врізатись туди?
Ні, дивіться. Друзі, Дивіться, оце буде лівньовка, правильно, ні, тихо, оце буде лівньовка, тут ми лівньовку зробили все, дренажні води вони підуть цю трубу.
Скажіть, будь ласка.
Трубу зменшити, а зробити таку 50-ку. То зробити при оцю, поставити тут, КНС, як кажуть.
Це не їхня власна земельна ділянка.
І все. Що? Ні, ну я розуміємо, що це. Люди ж будуть робити тут парк дуже великий. Ніхто не буде, ні Печенюк, ні Мурай, ніхто не буде гроші вкладувати, буде забудовник вкладувати. Ви конкретно, я так розумію?
Так, ну пропозиція була така
Да, від забудовника була пропозиція. Забудовник вкладає, зробить тут зелену зону. Ще нього попросити, щоб він отут вас зробив зелену зону, принаймні не таку круту, але хоча б щось похоже. Дерева там, дорожки, оцю зону.
Це міська буде зона, міська.
Та це і ця міська буде, Сережа. Ось сюди зробити, понімаєш?
Ні, ну ми міська повинна робити.
До зубняка того. І розгородити їх, щоб тут вони зробили ще щось.
Да. Коля, ми повинні
Я вже не говорю до Варшавки. Але якщо вони тут, то чому ми не дамо їм оцей кусочок землі на це КНС-ку, на чисту воду?
Коля, ми повинні робити, а не вони.
Але спочатку треба знайти, хто врізаний, і все.
Яку чисту?
І вся проблема, я не бачу.